Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Zafira. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску у сірому кольорі з один і сім дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон. У нас тут накидочки на сидіннях, передні електросклопідйомники, електрорегулювання. Також у нас тут датчик світла, мультикермо. Пробіг у автомобіля у нас триста тридцять п'ять тисяч. Штатний бортовий комп'ютер, відповідна система мультимедії та однозонний клімат-контроль. Також у нас тут механіка шестиступка. Сидіння в досить хорошому збереженому стані. Позаду у нас також хороший збережений стан сидінь, також накидочки, позаду у нас весла. Автомобіль у нас семимісний, відповідно у багажному відділенні у нас ще два сидіння. Також у нас тут присутні задні парктроніки. Автомобіль у нас з Польщі. Повністю обслужений, ГРМ замінили десять тисяч тому, мастило замінили п'ять тисяч тому, ходова частина без ніяких питань та нарікань. Є у нас повторний окрас капота. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.